Всім привіт! Сьогодні дуже жаркий літній день. <laughs> Я вийшла за пару днів на вулицю прогулятися, розвіятися, е, тому що я засиділась вдома з малюками. Вони трохи тривожно засипали, просинались тридцять п'ять разів. Коротше, була дуже сильно втомлена, зараз хочу трошки розвантажитись. От. Я не зовсім вийшла прогулятися на вулицю, йду а, в Sinsay, бо я бачила в Тіктоці, що там зараз дуже великі знижки. Е, типу, все по п'ятдесят гривень можна там купити. І я хочу подивитися якісь дитячі речі на виріст їм. Е, можливо, дуже на виріст. <laughs> От, але якщо все по п'ятдесят гривень, то що не купити? Тим паче, що е, ну, діти все з часом портять, виростають з цього всього. Ну, коротше, е, одяг він дуже так змінюється. Дуже часто, скажімо так. От, то я хочу подивитися, ніж куплять щось БУ чи ще щось. Хочу нове, але, типу, Sinsay дешеве. Ну, не знаю, чи є там знижки, я подивлюсь. Тому що в Тіктоці я бачила, але сподіваюся, що так і є. <laughs>
Хочу показати, що я купила в Sinsay. А, в самому магазині я не знімала, бо було дуже багато людей, і в мене було зайняті руки, тому що я <laughs> нагрибала кучу речей. А, реально були знижки такі непогані, хороші. І я взяла Марку, Кірі, дуже багато всього, але я брала їм на виріст, я їм брала на наступне літо, коли їм будуть вже там порочку. Да? Тут одяг в основному це дванадцять-вісімнадцять місяців, якраз це буде літо. А трошки я взяла, що знайшла такого хорошого сімдесят четвертого розміру, вони зараз носять шістдесят восьмий, наступний розмір у них сімдесят четвертий, але не багато, бо там не дуже багато було. Більше було там вісімдесятого і вісімдесят четвертого. От я брала в основному вісімдесятий і вісімдесят четвертий. Тут ціла куча, оце все в мене вийшло на дві з половиною тисячі гривень, і в мене ще була знижка триста гривень. В мене були бани, бали накоплені в Sinsay, от, тому в мене вийшло на дві двісті. Оця вся куча, щас я буду розгрібати, показувати вам, що я взяла.
Ось такий бодік, це для Марка, почнемо з Марка речей.
Це вісімдесят шостий розмір, шістдесят дев'ять гривень коштував бодік цей. І він такий, ну, гарний, як, ну, як гарної, нормальної якості, як для дитини.
Далі я взяла ось такий бодік Супермен.
Він коштував сорок дев'ять гривень вісімдесятого розміру. Далі я взяла комплект бодіків. Тут в наборі йде дві штуки вісімдесятого розміру, сто сорок дев'ять гривень, він такий блакитний і такий біленький. У мене такі схожі були маленькі бодіки, от, але е, вони дуже зручні, що вони на оцих кліпсах, тому що інші всі вони через голову одягаються. Мені дуже подобається, коли вони застібаються, то я взяла ось такі. Кіри такі самі, але рожеві.
Наступний це отакий, ну це не бодік, ну типу бодіка, пісочник чи якось так він називається, сімдесят четвертого розміру, дев'яносто дев'ять гривень. Ось така кофточка, сімдесят дев'ять гривень, вісімдесят шостого розміру. Марвел, вона така тоненька, тут застібки є. Наступна кофточка ось така. Це собачий патруль. вісімдесят шостий розмір, коштувало сімдесят дев'ять гривень. І тут ще ззаду така велика, велике зображення собачки. Далі показую шорти. Вони всі по п'ятдесят гривень, але на касі мені сказали, що вони ще дешевші, вони по сорок три гривні були за штуку. Так, ось такі синенькі, це вісімдесят шостий розмір. вісімдесят шостий розмір — це дванадцять-вісімнадцять місяців. От, і тут ззаді є такий карман прикольний. Зараз спробую розстібнути. Так, розстібнула. Ось такий карман. От. А далі ось такий комплект шортиків, він складається з двох пар. Ось такі червоні і ось такі сіренькі. Вони коштували п'ятдесят гривень за дві пари. Наступний комплект шортиків, він вісімдесятого розміру, також за дві пари було п'ятдесят гривень. Тут такі блакитні і ось такі сіренькі. Наступні шорти це вісімдесят шостий розмір, п'ятдесят гривень за дві пари також. Baby Shark. Раз, і другі ось такі в клітинку. Наступні шорти ось такі, також п'ятдесят гривень за комплект, це вісімдесят шостий розмір. Ось такі блакитні і ось такі в полосочку. І останні шорти, також комплект із двох штук, вісімдесят шостий розмір, п'ятдесят гривень, такі сірі і ось такі чорні. Взяла дуже багато шорт, по-перше, вони дуже дешеві були, а по-друге, бо ну, дітки пачкаються і а, треба буде міняти. От, а, тому плюс ще вони всі такі прикольні, не могла обрати якусь там маленьку кількість, взяла все, що сподобалось, бо ціна дуже така класна. А, далі я взяла Марку ось такий костюм, це штани Мунін, ось такі зелені оливкові, сімдесят четвертий розмір. Так, і вони коштували, ну, штани без знижки були сто шістдесят дев'ять. Я їх взяла, тому що Ось така кофточка. От, вона була по знижці сто тридцять дев'ять гривень, сімдесят четвертий розмір. От, і щоб вже був костюмчик, то я взяла ще й штанці. От. А, такий от костюм виходить. Наступне я взяла піжамку Марку, ось така футболочка йде. Так, і тут ось такі шортики. Така легенька піжамка. А, вона коштувала дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесятий розмір. І ще взяла ось таку теж піжамку, теж дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесятий розмір. Тут іде футболочка така і такі шортики. Вона дуже така тоненька, легенька, маленька, тут застібки. А тепер показую, що я взяла Кірі, її комплект одягу. Комплект бодіків із трьох штук. Вони коштували сто сорок дев'ять гривень. Тут два розміри, йде вісімдесятий, сімдесят четвертий і сімдесят четвертий. Два жовтих, один рожевий. Ой, господи. Два рожевих, один жовтий. От, і всі три коштували сто сорок дев'ять гривень. Наступні бодіки. Ці були з таким коротким рукавчиком, а ці з довгим. Ці коштували сто сорок дев'ять гривень, вісімдесятий розмір, але тут за дві штучки. Тут такий білий йде і йде ось такий рожевий. Наступне, що я взяла, це ось такі два бодіки. Жовтенький і ось такий в полосочку коричневу. Також за комплект за дві штучки було сто тридцять дев'ять гривень. Це сімдесят четвертий розмір. Наступне, що я взяла, це шортики. Ось такі рожеві, з такими рюшами. шістдесят дев'ять гривень, вісімдесят шостий розмір. Дуже гарні. Вообще, оці вообще божественно красиві. Так, далі ось такі рожеві я взяла. Вони такі, як у Марка, сині. Тут також карманчик, він розстібається. От, і ось тут такі зубки. <laughs> Не знаю, навіщо, але прикол, прикольно виглядає. Далі я взяла ось такі шортики з бджілками, щоб не все рожеве було у Кіри. Вони коштували тридцять дев'ять гривень, вісімдесят шостий розмір. Так. А наступне це ось такі, е, типу, не знаю, як це називається, такі, як лосіни, тільки шорти. дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесятий розмір, в наборі дві штучки. Ось такі полосаті і ось такі рожеві. Наступні шорти в стилі Барбі. Так вийшло, що я дуже багато рожевого взяла Кірі. Ну, там в основному прикольно було тільки таке. Ось такі шортики і ось такі шортики. Так, за комплект із двох штук я заплатила от, п'ятдесят гривень, вісімдесятий розмір взяла.
І ще взяла ось такі шорти, вони з такого тонкого ем, джинсу. Навіть не знаю, як називається, більш такий він такий еластичний. Вони коштували сто п'ятдесят дев'ять гривень, вісімдесят шостий розмір. Далі я взяла Кірі ось такі штани, але, на жаль, не знайшла ніякої кофточки. От Марку я взяла костюмчик оцей. От Кірі хотіла теж щось таке, але не знайшла. Так що в неї тільки штани. Ось таку сукню з Мікі Маусами. Коштувала сто дев'ятнадцять гривень, вісімдесятий розмір. Так, і ще а, ось такий комплект із двох суконь за сто тридцять дев'ять гривень, вісімдесят шостий розмір. Тут була ось така краплинку, це як далматінчик маленький. І ось така сердечко, вона з довгим рукавчиком. От така. Ну, вона не, до, не дуже товста, а така приємна. І також Кірусі взяла дві піжамки. Оце перша така з жирафами. вісімдесятий розмір, тут такі шортики. Так. І ось така друга з зайчиком, сто двадцять дев'ять гривень, теж сімдесят четвертий розмір. Ой, теж, а то який? вісімдесятий. А цей, а цей сімдесят четвертий. Ну, я думаю, вони не дуже велика різниця. Ось такі шортики і футболочка. От, це все, що я взяла Кірі, а це те, що я взяла Марку.
У мене сьогодні знову вечірні прогулянки. Вечір теплий, літній. <laughs> Скоро вже літо закінчиться, не хочеться, щоб закінчувалось. Але що поробиш? <laughs> Насолоджуюся вечором. Зараз дуже мало людей, можна погуляти <laughs> з малюками нормально. Плюс в мене зараз такий е, передостанній їх вигул, тому що е, потім ми їх годуємо, і у нас вже нічний сон. Я їх так вигуляла, зараз вклала, вони мають трошки поспати, щоб бути сонними. Тоді в нас нічний сон вдасться. От, і вийшла трошки прогулятися. Приємно. Ну, гуляю в внутрішньому дворі. От. Тут зручніше мені.